Любі підписники, доброго вечора. Як я й обіцяла, молитву для людей, в яких є вади зі слухом. Цей трафарет, що зараз ось я повісила, якщо ви звернете увагу, тут вушко намальоване, бачите? Це з Греції, з храму Самбіка. Для того, аби гарно чути. Чути людей, допомагати, а також люди, які мають вади, якщо вони звернуться. Плюс молитва, віра і з Божою поміччю, дай Боже, щоб слух повернувся до тієї людини, яка його тимчасово втратила. Що я попрошу вас? Запалити свічку, освячену в релігійне свято. І молимось. І молимось. Звертаємось до Бога рода Отця Вседержителя. Боже, род, Отець Вседержителю, вилікуй глухоту душі моєї, і да прибуде голос твій в серці моєму. Призову я в поміч собі Сина Божого Ісуса Христа. Замовляю глухоту у дитя Божого ім'я. І згоняю я її на окіят. Вийди, глухота, із вуха, а ти, слух, іди в вухо. Замовляю я твої вуха у твоїй буйній голові, в лобовій, тім'яній, височній, не по сонцю, не по місяцю, не іншим разом, а саме зараз. Слух у вухо йди, а глухота геть з вуха піди. У щуки є мідні очі, залізні зуби, з'їсть вона весь смуток, журбу, печаль, хвороби, перекоси, комуху, золотуху, прострели, глухоту. Піди, глухота, на чортових слуг та на дерев'яний плуг, на борозду пустую, на глухарицю глухую, на глухого глухаря. Чур, глухота, не я, не дитя Боже ім'я, не моїми словами, Божими словами, не моїм духом, Божим духом, во славу Божу, рода Отця Вседержителя, слух, входь у дитя Боже ім'я. Амінь. Дивіться, там, де я кажу ім'я, ви маєте казати ім'я тої людини, яка має вади. І дитя Боже. І так як втрата слуху пов'язана з тим, що людина в родини з рода в рід перестали чути голос Бога, тобто вони як зневірились. Коли виникає глухота, коли виникає така проблема, яка, ну, в роді, це означає, що люди зневірились. Тобто в них трапилась якась біда, і вони почали як і звинувачувати Бога. І перестали вірити.